А зараз ми розберемося більш детально, що саме цінують типи наших клієнтів. Перший тип клієнтів – це медичні співробітники. Ця група клієнтів формулює свій запит конкретно. Вони говорять професійною мовою. Лікар сам визначає, який тип тонометра для нього зручніше – механіка або автомат. Якщо вибір лікаря впав на автоматичний тонометр, то ми уважно слухаємо, які функції є ключовими. На слайді представлені основні і найбільш поширені критерії вибору для медичних співробітників. Розберемо їх більш детально. Мобільність пристрою. Наскільки зручно використовувати його під час робочих візитів, наскільки зручним він є в транспортуванні, скільки місця займає і яка його вага. Наприклад, працівник швидкої допомоги або сімейний лікар, який здійснює візити додому до пацієнта, вимушений носити з собою багато речей, і йому б явно не хотілося носити із собою важкий пристрій. Або інша ситуація – відсутність чохла підвищує ризик виникнення подряпин на екрані. Технологічність. Основне призначення тонометру – це точний вимір артеріального тиску. При цьому саме технології, які присутні в електронних тонометрах, роблять цей процес більш комфортним та звертають увагу користувача на можливі супутні проблеми, надають важливу інформацію лікарям та гарантують, що плани лікування відповідають потребам у сфері охорони здоров'я. Тип. Багато лікарів, особливо літнього віку, просто-напросто звикли використовувати саме механічні тонометри, оскільки раніше інших просто не було. В такому випадку нагадайте їм, що механічний тонометр потребує планової перевірки, повірки кожні два роки. Це можна зробити в сервісних центрах Microlife та Vega. Валідація. Для того, щоб розібратися в цьому питанні, нам потрібно обговорити два поняття. Перше – валідація, друге – протокол валідації. Валідація – це підтвердження точності виміру тонометру, а протокол валідації – це документ, в якому прописані всі норми, послідовності випробувань, критерії, які оцінюються, і так далі. В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році був створений перший протокол валідації. З цього часу кожен тонометр, який випускається в світі, повинен бути валідований згідно хоча б одного протокола. Наразі таких є шість в світі, включаючи протоколи ІСО.
Надійність. Тонометр – це не гаджет, який людина може змінювати кожного року або раз на декілька років. Зазвичай людина за життя купує тонометр приблизно три рази: батькам, старшим родичам, собі і, можливо, другові. Саме тому клієнт повинен бути впевнений в тому, що він отримає надійний пристрій і якісне сервісне обслуговування.